Всім привіт! Продовжуємо розглядати логічні задачі. І в сьогоднішньому відео розглянемо на перший погляд простеньку задачу. Суть її в чому? Є два відра, одне велике відро ємністю п'ять літрів і є трошки менше відро ємністю три літри. Ось зобразили їх п'ять і три літри води. Відповідно, давайте це відра, да? Ось так, схоже на відра. Так, п'ять літрів і три літри ємність цих відер. Відра у нас без ніяких позначок. Нам треба з їх допомогою відміряти чотири літри води. Обмежень по воді у нас немає. Тобто, що у нас виходить? Що ми можемо виливати воду, доливати, відповідно, робити, що захочемо. Обмежень ніяких не накладається. І не сказано, що відра мають якісь позначки, тобто максимум, що ми можемо виміряти одним відром три літри виміряти, другим відром п'ять літрів. Ось така задача. Ну, якщо її в лоб розглядати, то відповідно чотири літри ми ніяк не відміряємо. Тут треба трошки примінити хитрість і логічне мислення. Перше логічне мислення, давайте перший логічний висновок, який ми можемо зробити, це що? чотири літри відри, води ми зможемо відміряти тільки більшим відром, оскільки чотири літри в трилітрове відро ніяк не поміститься. Тому виміряти чотири літри ми зможемо більшим відром. Що ми можемо, які логічні операції ми можемо робити? Ми можемо наповнювати ці обидва відра, переливати з одного відра в інше, виливати воду з відер. От три таких дії можемо робити. Ну і давайте, ця задача має декілька способів вирішення. Давайте по черзі спробуємо розглянути декілька з них. Спочатку я пропоную вам самостійно подумати, поставити відео на паузу, самостійно подумати і знайти рішення. А далі подивитися, відповідно, мої міркування і порівняти зі своїми. Так, перший спосіб. Ну, що ми можемо зробити? Ми можемо з п'ятилітрове відро наповнити перше і перелити всю воду, яка є, у менше відро. Що у нас тоді вийде? У нас тоді вийде в п'ятилітровому, якщо ми все, що можна, наповнимо до країв трилітрове, то в трилітровому воно буде повне, буде три літри води, а в п'ятилітровому залишиться у нас два літри. Це перша дія. Наповнили перше відро, вилили все в трилітрове, залишилось два, тут буде три.
Далі, що ми можемо зробити? Все трилітрове відро вилили повністю всю воду, опустошивши його, залишилось нуль літрів в нього. І потім оці два літри знову переливаємо сюди. І у нас виходить, що в трилітровому у нас залишиться два літри, а в п'ятилітровому буде пусто. Потім ми наповнюємо п'ятилітрове відро доверху, і у нас ситуація яка? Тут п'ять літрів, тут два літри. І ми з п'ятилітрового відра доливаємо до країв наше трилітрове. Щоб доповнити зараз трилітрове, у нас тут уже два літри води є, у нас ще один літр піде сюди. один літр. І тоді, що звідси один літр піде, сюди додається. Тобто у трилітровому у нас буде три літри води, а в п'ятилітровому наші шукані чотири літри, бо ми один літр перелили. Ось це один із способів розв'язання цієї задачі. Давайте розглянемо ще один спосіб. Також ті самі маніпуляції переливання води. Знову ж таки, пропоную логіку, ви зрозуміли. Поставте відео на паузу і подумайте самі, які ще варіанти можуть бути. Ну і відповідно, далі давайте мої міркування. Що у нас виходить? Ми наповнюємо до країв трилітрове відро. Тут у нас три, тут у нас пусте відро. Ми ці три літри всі переливаємо у більше відро. У більшому відрі у нас три літри стає, у маленькому відрі пусте нуль літрів. Потім ми що можемо? Знову наповнюємо його доверху, менше відро. І у нас буде в кожному відрі по три літри. І ці три літри переливаємо у більше відро. В більше відро поміститься ще два літри з оцих трьох. Тобто два літри ми сюди переливаємо, два літри. І у нас у більшому відрі воно стає повне, п'ять літрів заповнено водою. В меншому відрі залишається один літр води. Далі, знову ж таки, опустошаємо більше відро. Тобто виливаємо всю воду з більшого відра. Воно стає пустим. Ситуація у нас що? Тут нуль літрів, тут один літр. І цей літр переливаємо в більше відро. один літр. Що після цього буде? В більшому відрі у нас буде один літр води, в меншому воно пусте буде нуль літрів. Ну і далі останній крок вже логічний. Ми що, заповнюємо менше відро повністю три літри, і всі ці три літри переливаємо в більше відро. І в більшому відрі стає шукані чотири літри. Це відро стає у нас пустим.
Ми знову відміряли чотири літри води. <clears throat> Ось таке міркування, ще один спосіб. Ну і третій спосіб. Давайте ще один третій спосіб розглянемо. Що у нас? Знову ж таки, п'ятилітрове і трилітрове відра. Що у нас виходить? Ну, давайте ми заповнимо до країв. Ось можна такий ще один нестандартний спосіб. До країв заповнили і те, і те відро. п'ять літрів і три літри. Потім трилітрове відро вставляємо п'ятилітрове повністю. Воно виштовхне з п'ятилітрового два літри води. І в п'ятилітровому у нас залишиться, тобто не два літри виштовхне, а скільки? три літри води виштовхне. І в п'ятилітровому у нас залишиться два літри води. Розуміли, менше відро вставили в більше. Вся маса води, яка є в цьому меншому відрі, виштовхнута з більшого відра, тобто три літри води виштовхнулося, залишилося в ньому два літри води. Так, у нас ситуація яка? Тут два, тут три. Знову ж таки, це відро ми що? Опустошаємо, виливаємо всю воду. Залишається у нас тут два літри, тут нуль. Ну і далі у нас вже така ситуація була в першому варіанті, коли тут два літри, тут нуль. Що ми робимо? Ми ці два літри переливаємо в це відро. Сюди два літри. В трилітровому у нас два літри води, п'ятилітрове відро стає пустим. Ну і далі п'ятилітрове набираємо до країв. Це витираємо, щоб воно нам не заважало. Набираємо до країв і отримаємо тут п'ять літрів води. п'ять літрів, а тут два. І починаємо з п'ятилітрового відра, наповненого до країв, доливати трилітрове, в якому вже два літри води є. Сюди один літр води піде. І у нас трилітрове, коли ми заповнимо до країв, тут буде три літри, в п'ятилітровому у нас залишиться чотири літри води. От ще один спосіб розв'язання цієї задачі. Найкращий варіант – це там, де найменше кроків до розв'язання задачі. Тобто алгоритм той, який ви використовуєте, найменший набір кроків – це найкращий ваш розв'язок. Поміркуйте, можливо, ви ще знайдете якийсь розв'язок, напишіть його тоді в коментарях. Також прохання написати в коментарях, чи змогли ви самостійно отримати якийсь із розв'язків, чи, можливо, вам після першого розв'язку ви змогли другий розв'язок і третій віднайти самостійно. Буде цікаво подивитися на те, як у вас це вийшло. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, напишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.